Так, start game. Ну що, я готовий йти? Ой, воно квадратне ще. Клас. <gasps> Коли приціл стає червоним, ви можете інтерактувати з допомогою Є з предметами. З предметями. А точно зі штучками. Так, ну я нормально прибрався, готовий виходити. Я на каблах? Я на каблах? Я можу з цим інтерактувати. Мені треба прибрати свою кімнату. Ой. Зараз? Мені спочатку треба чекнути свій ноутбук. Страшний проклятий будинок. Це незвичайний будинок, його передісторія навіть додає моторошності. Забудований у 60-х роках, цей будинок був домівкою для кількох серійних вбивць. Сьогодні від нього залишився лише від нього залишились лише останки людей, яких забрали в цьому місці. Але чому це досі залишається загадкою? Численні повідомлення про зникнення надходили після того, як деякі люди відвідували цей будинок. Ми не рекомендуємо досліджувати цей будинок будь-яким чином. Він небезпечний і ви можете з нього не повернутись. Боже, блядь, можна ще більше нахуй раз запнутись? Це піздець якийсь. Запускай стрім до ноута. Все? Це все, що треба було зробити мені? Так, а що тут у нас? Ага, коробки дуже гарні. Телек не хочеш подивитись? Може, ще щось зробимо перед тим, як виходити? Там жорсткі скримери. Блять! Хороша кінцівка. <laughs> Ми просто поїхали додому. Клас, мені подобається, як ми сьогодні перший раз, коли проходимо гру, то проходимо її на хорошу кінцівку. Ну, на цікаво, я б сказав. Лептоп спочатку. Ага, чекнули.
Я думав, що ми вийшли на вулицю і, типу, я спочатку. Вона скаже, типу, спочатку треба перевірити щось. <clears throat> Нажмі F, щоб включити ліхтарик. Ого. Ніхуя собі він світить. Це оце як в тіктоках, який не на всю. Ну, от такий. От такий на 800 тисяч ватт. Я піду туди тепер. Не можна. Цеглинки. Так я хочу трошки гучніше зробити. Звісно же, Жигуль. Ой, зря думаю. Нічого страшного. Все одно не на максимум. Я, блядь, у мене ще така проблема, що я спочатку хочу дослідити все, що завгодно, а потім вже йти як задумано. Але потім виявляється, що ігри до цього не готові іноді. От я зараз хотів туди піти, я думаю, блядь, зараз я підійду до головної двері, і воно скаже: та тут закрито, треба шукати інший путь. Схоже на Silent Hill стару. Присідати ми не вміємо. Бігати вміємо. Робота за звуком нормас. Ділінь-ділінь можна? Мінус бал. Тут я хлопати не вмію. Двері закрита. Дивовижно. Ця двері веде в підвал. Дякую, блядь. Що сказав? Ла. Сказав. Я не знаю, хто ти.
Тут хтось живе по любасу, тому що тут і ще біла ця, і зливається бачок. Але не миється, тип. Чи типуха. За воду платять, да. І рушничок чистим виглядає. Підлога трошки, звісно. Що це таке, блядь? Що, самоліт там лежить? Під землею. А, чи це зверху ж? Ні. Це щось знизу. <clears throat> Хавчик. Не виглядає съедобним. Це що, це підлога чи дирка? Баночки чисті теж. Що? Щось ще залишилось? Чи що? Нормальний біток. Бітмейкери, засемпліть це. Непоганий трек. Ну тут виглядає, в принципі, нормально, <laughs> окрім того, що сміттєві пакети в холодильнику. А так все нормально. Нічого не зрозуміло. Блять! Генрі. Ну і всрате місце, це, звісно, все. Там ніхто не там постукали у вікно. Кишені треба. Це двері веде до гаража. От тепер хтось ходить.
<clears throat> Це на потім залишимо. Давайте з цієї сторони почнемо. <clears throat> Схоже на якусь голову з притчею. Так, тут нічого нема. Закрито. Хочеться. Не хочеться. Не хочеться, піздець. Блять, я не можу подивитись, блять, навколо себе. Там щось блимає. Бля, мені дійсно моторошно, страшнувато трошки. Якщо ви не зрозуміли, що я маю на увазі. Під моторошно. А, це ключик. Гаражки. Так, тут ховатись ми не можемо, значить ховатись не можна буде. Не треба буде, точніше. Але це не відміняє того, що може треба буде убігати. Ой, блядь. Це хто? А можна ще раз? Хочу в очі подивитись. Ого, технологія без підключення працює. Та пляшки. Навіщо пляшки зберігати на чердаку? Оп. Акуратненько спустились. Так, ми від гаража, да, штучку, ключ знайшли. Воно мене не пустило вниз чомусь. Я застряг. А що зі сходами в іграх? Чи хороша ідея?
Так. Ага, пошук ключів відбувається. Basement. Ага, підвал. Це що таке? Беха? Не схоже. На мас схоже більше. А двері відкрились там? На другому поверсі. Хіба не було двоє дверей закриті? Одні були закриті. НЛО. Не налякали. Я не хочу в basement. Закрите. Ну, це точно не було в підвалі, так що можна в підвал спускатися, я думаю. Я не знаю, захочу я закривати двері за собою чи ні. Перестань. Дякую. Блядь. Знов текст. Вонючий текст. Будинок виглядає покинутим, нічого не сталося. Телефон зверху дзвонить. Та я не дочитав. Приблизно через 10 хвилин Тут skip не працює. Я починаю почуватись трохи приголомшеним. Мені дуже не подобається атмосфера в цьому місці. Я чув кілька дивних звуків. Відчуваю, ніби за мною спостерігають. Блять, я не можу підібрати більше! Потрапити сюди було цілковитою помилкою. Щось точно переслідує мене, але я цього не бачу. Підійди до капаючої води.
Та воно, я не думаю, що воно засинхронне. Це не яма, блядь. А де він був зверху, да? Щось прогрузилось тільки що. Алло. Я повернутись не можу. Перекладати вам? <clears throat> Ніна, котик вмер. А, фух, показалось. А як сос буде азбукою Морзе? <laughs> О, вже цей бабурех. Я, блядь. Що, по задня двері відкрилась? Дверь позаду, це, типу, знизу? Оця? Ні, ми зайшли через задню. Такий собі скример. Якась дитина мене вкрала. <laughs> Це все. Ні, ну біт класний був. В грі 10 з 10. Якась дитина вкрала в кінці, нічого не зрозуміло.
Бабурех літає по долині, його крила.